Коли піхоті туго, виїжджають танки, щоб трошки розібрати.
Урі – частина потужної та вбивчої вовчої зграї. Саме так називається підрозділ, в якому він служить. Нацгвардійцю 59 років, і він танкист. А воювати пішов слідом за сином та зятем. Воїн каже, що коли його машина виходить на поле бою, ворогу буквально залишається мало місця на нашій землі.
Коли виїжджає танк і працює, це трошки страшнувата штука. Хтось десь перебігає, вже більше бігати не буде. Їдеш, по тобі все стріляє, все летить в тебе, бо тебе треба тут і зупинити, куди ти доїхав.
У мирному житті Урі був залізничником, але танк знає немов своїх п'ять пальців, адже у молоді роки служив навідником. Гвардієць переконує, керувати такою машиною зовсім неважко.
Запустили систему, вся, ціль побачена. В мене, я дивлюся, ось в мене є приціл, ось є, ми на нього кажемо, чебурашка. Воно ось так ходить. Ти повертаєш це вправо, вліво, грудь, йде і пушка вверх, вниз. Ти ось за нього тримаєшся, ногами тут є упор, вперся, сидиш, як дядько, отак, раз, і все.
Насправді ж в реальності не все так просто. Танк – це ціль для окупанта, і коли ворог починає атакувати, тут основне не запанікувати, а стиснути зуби та виконувати свою роботу.
Ти заліз, закрився, в тебе вже все пространство закрите. Коли біля тебе ще лягають міни, летить ще FPV падає, ну трошки воно не дуже так. От саме головне, щоб не загубитися і не злякатися. До посадки в танк є якесь хвилювання, є це. Ну коли ти вже туди сів, прикрився, воно повинно дітися. Ти просто виконуєш свою роботу, так як ти прийшов до станка, став і починаєш там точити щось. А саме головне, щоб ти сів і не боявся їхати. Оце вже заключається в цьому. Що ти не боїшся.
Є в Урі ще одна порада для тих, хто також хоче сісти в танк. Там всередині машини є табу на з'ясування стосунків та дрібні образи. І кожен має стати абсолютною підтримкою для побратима. Саме тому вони з товаришами і назвали свій підрозділ «Вовча зграя».